дев'ятого листопада в нашій державі відзначається День української мови та писемності. Тому учасники проекту благодійного фонду Костянтина Єфименка «Академія пенсіонерів» вирішили влаштувати з цього приводу літературні читання.
Мужай, прекрасна наша мова серед прекрасних братніх мов. Живи, народу вільне слово, над прахом царських корогов. Цвіти над нами веселково, як мир, як щастя, як любов.
А одинадцятого листопада учасники клубів Академії пенсіонерів відвідали Білоцерківський краєзнавчий музей.
Очень понравилось. Я и в детстве тут бегала, только не здесь был музей, в другом месте. Радиоприемник я видела, вот этот вот черненький, да, и вспомнила, как я ребенком, э, ну, маленькая была, еще в школу не ходила, все заглядывала, как туда заходят человечки и разговаривают.
Ми, працівники музею, дуже любимо, коли люди приходять, цікавляться і з інтересом великим відносяться. Це якраз така аудиторія, яка і самі можуть люди розказати дуже багато, і бережно до всього відносяться, згадують багато цікавого. І, а ми, працівники музею, нам же треба, щоб була аудиторія, щоб нас слухали, щоб радувалися нашим експонатам і тому, що ми розказуємо. Ми дуже задоволені такими людьми.